З приходом весняного тепла все більше і більше рибалок у Житомирі виходять на берег річки чи ловлять свій трофей з човна. Як тільки температура води піднімається вище п'ятдесяти градусів за Цельсієм, риба активно починає харчуватися, а відповідно і клювати. Рибалити нині не заборонено, проте є виключення. Наприклад, станом на кінець березня триває заборона на вилов щуки. Які діють ще обмеження, ми дізнавалися у рибоохоронному патрулі.
Якщо під час риболовлі рибалці таки пощастило і клюнула щука, він зобов'язаний її обережно відпустити в середовище існування. Тобто до першого квітня за щуку ловити заборонено. Також триває заборона на вилов риби на зимувальних ямах. Тобто, ну, вода ще досить холодна, велика кількість риби ще залишається на зимувальних ямах, тому там її ловити заборонено.
До початку нерестової заборони ловити можна як з берега, так і на човні, загальною вагою не більше трьох кілограмів та однієї особини, а також кількістю гачків не більше семи на одного рибалку. Начальник відділу охорони водних біоресурсів зазначає, що у вихідні на Тетереві рибоохоронний патруль спостерігає близько десяти човнів з рибалками. У будні їх ж поки не так багато, зокрема й через погоду. Попри це, від початку місяця вже було виявлено чотири грубі порушення ловлі риби.
За грубе порушення правил рибальства, згідно статті четвертої статті вісімдесят п'ятої Кодексу України про адмінправопорушення, передбачена відповідальність – це штраф від трьохсот сорока до шістсот вісімдесяти гривень збитків і відшкодування заподіяної шкоди. За один незаконно впійманий екземпляр щуки порушник зобов'язаний відшкодувати три тисячі чотириста шістдесят вісім гривень, за судака три тисячі п'ятсот вісімдесят сім, окунь три тисячі сто шістдесят два, а за незаконно добутий один екземпляр рака це три тисячі триста тридцять дві гривні.
Збитки сплачуються на рахунок територіальної громади, де було скоєно порушення. Якщо ж порушник добровільно не погоджується сплатити штраф, справу передають до правоохоронних органів та суду. Тетяна Монько, Олег Ціпоренко у центрі подій С Т В.